І всім привіт! З вами CryptoSvik. Як завжди, поставте перед переглядом цього відеоролику лайк та підписку. Буду дуже вдячний за вашу активність. І зараз такі часи, що всім потрібні гроші, чи на подарунки, чи ще щось. І саме в цьому відеоролику я вам розповім про схеми, на яких можна реально заробити якусь копієчку на подаруночок. Я не говорю, що ви там зможете заробити прямо там тисячі доларів, а просто зможете заробити на якийсь там подаруночок в розмірі там, ну, тисячі гривень, 2000 гривень, і ви зможете реально їх заробити разом зі мною. І почнемо з самої складної важкості заробітка, і в кінці вже розглянемо самі прості способи заробітка. І перша на розгляді тема — це гаманець Settle Wallet. І на ньому ми зможемо заробити за допомогою реєстрації. Після реєстрації нам зачислять невеличку суму грошей. Які умови отримання грошей тут? Нам потрібно закинути 500 гривень. Не переживайте, це все безпечно, ви максимум потратите декілька гривень на комісії. І вам накинуть за це копієчку 50 гривень за те, що ви просто зареєструєтесь і зробите депозит 500 гривень. Ви їх моментально зможете вивести обратно собі на картку. Головне почекати, поки вам нарахують, і все. І 50 гривень ваші. Також можна запросити друга і отримати теж 50 гривень. Посилання буде в описі. Що ми робимо? Ми просто реєструємося, робимо депозит в розмірі 500 гривень. А, і ще потрібно пройти верифікацію. Так, потрібно пройти верифікацію. Через Дія можна за декілька хвилин верифікація проходиться, все просто, від 14 років. Якщо вам нема 14 років, то рекомендую попросити якогось знайомого, друга, якому є 14 років, і все. Ви просто робите депозит 500 гривень. Не переживайте, тому що ця партнерка, вона, так сказати, є в Binance, точніше співпрацює в Binance. Я зараз можу прикласти вам скрін. І хочу сказати, я вас не заставляю нічого робити, це просто тим, хто хоче заробити. А ми їдемо далі до наступної теми. А далі вторий спосіб. Що ми робимо? Реєструємося, це теж криптогаманець, можна сказати так. Тут теж можна заробити, а як саме? Переходимо по посиланню в описі або в коментарях, реєструйтеся. І що ми робимо? Нам дають на рахунок кешбек 2, майже 2 бакси. Тобто мінімалка тут 2, і потрібно зробити криптообмін. І за цей криптообмін ви отримаєте декілька копійок, ну, кешбека, і тоді ви зможете вивести ці 2 долара. І все, виводите собі 2 бакса і радуйтесь, що плюс декілька гривень у вас на карті. Також можна запрошувати друзів і отримувати теж від їх транзакцій відсотки. І все. Ви просто робите обмін, хто шарить, можете подивитися навіть на ютубі, як зробити криптообмін, чи ще щось. Це безпечний криптогаманець. І не тільки криптогаманець, тут та різні валюти є, заробляйте як хочете. Так. І переходимо до самих простих способів заробітку. І третій спосіб, самий легкий, це izibank. Я про нього тисячу разів вже на своєму каналі говорив, показував. Не знаю, чому так мало залітають в цей банк, тому що не розумію, тут куча халяви, гарний кешбек і дають бонусом від 50 до 150 гривень за просто верифікацію від 16 років. Ви можете спокійно відкрити картку через Дія і не піклуватися про свої цей, вам нарахують 50-150 гривень. І я заробив тут аж 5 тисяч гривень, буквально менше, ніж за місяць. Все, що нам потрібно, це завантажити додаток по посиланню. Саме головне по посиланню. От ті можете інші де завгодно зайти, а izibank по посиланню, тому що якщо ви зареєструєтесь не по посиланню, то вам не дадуть ваші гроші. А ці гроші можна буде вивести сразу собі на картку і кайфувати від таких грошей. Також ви можете запрошувати друзів, як це роблю я і заробив таку суму. Ну, для мене це гарна сума, я студент на першому курсі, тому рекомендую всім залітати, буде посилання в описі. І моя методика в чому заключається, як я набрав скільки рефералів. Ні, це не YouTube, це Telegram. А як в Телеграмі набрати купу ваших різних рефералів в ваші проекти. Я лишу вам базу Telegram реферальних чатів. Що це за реферальні чати? Ви просто спамите тут свою картку або ж любий реферальний проект. Ви не знаєте, де брати рефералів. Якщо у вас немає друзів, ви просто заходите в цей чат або в інший чат, який я вам залишу в своєму телеграм-каналі, і там буде чисто база телеграм реферальних чатів. Ви просто спамите ось такі ось повідомлення від А-банка, там від якого хочете банку, від любого реферального проекту, і люди будуть заходити по вашим ссылкам, ви будете по їхнім ссылкам заходити і будете реально заробляти гроші. Я на такій методиці заробив 5 тисяч гривень, то й більше, якщо підсумувати всі банки, в яких я брав участь. Тож я вам рекомендую залітати та не втрачати ваш час. А ми йдемо до наступного проекту. І закриває наш відеоролик проект по хмарному майнингу.
Що вам потрібно зробити? Перше, зареєструватися. Реєстрація дуже проста, без верифікації, без нічого. Ви просто зареєструвалися, отримаєте бонус. Бонус отримуєте в розмірі швидкості майнингу, хмарного майнингу. Так, тут там можна заробити реально, і реально виплати приходять. Ви просто оставляєте свій телефон і забуваєте. Тож він не навантажиться. Хмарний майнинг на сайті, вам лише потрібно зареєструватися по посиланню і все. Вмикнути ваш майнинг і забути про нього на декілька днів, і вам там буде майнитись. Виплати реально приходять, зараз прикріплю скрін. І просто фармите токени, фармите мінімалку виплату, ви отримали швидкість і вибираєте токен, який будете майнити. І все, ви майните в браузері токен. Він не нагружає не вашу сеть, він просто в офлайн режимі даже працює. Ви просто іноді заходите, перевіряєте, чи там все ок, і потім виводите собі на криптогаманець і обміняєте. Якщо ви не знаєте, як обміняти, то можете загуглити в ютубі, де хочете, можете подивитися обмін на BestChange, чи де хочете. І просто так отримуєте свої 10 баксів, то й більше. Також тут є реферальна система, без неї ніяк. По моїй методиці, як я говорив раніше, ви просто заробляєте собі кучу грошей. Моя, ну, можливо, вона і не моя методика, але цією методикою користуються дуже багато людей і заробляють дуже хороші суми грошей. Ви просто робіть так, як я сказав, і реально заробите. І да, я вас не заставляю цього робити, ви просто втрачаєте свій шанс заробити на подарунки своїм близьким та друзям. Тож, і на цьому будемо потихеньку закінчувати. А за саме креативний коментар, який ти напишеш під цим відео, я лічно тобі скину 30 гривень на картку. Тож, пиши свій самий креативний, самий цікавий, смішний коментар під моїм відео. І якщо він набере багато лайків, то я тобі закину тридцяточку на карту. А на цьому все. Я буду закінчувати. Всім дякую за перегляд, всім дякую, хто дивився цей відеоролик. Я розумію, що він недоскональний, але все-таки, якщо ти його подивився і поставив лайк, я буду тобі дуже вдячний, адже це для мене дуже великий подарунок. І ваш лайк, він просто робить неможливе. Ми продвигаємо український YouTube і йдемо вперед до перемоги. Всім дякую, всім пока. А всі посилання на гаманці та проекти будуть в описі або в коментарях, або в моєму телеграм-каналі.